Я думаю, що Пасха всім вдалася. Нехай вона буде для наших тіл, для здоров'я тілесного лікарством, а для наших душ благословення. Благословенням для наших душ вона стає після освячення її, після благословення, молитви і окроплення свяченою водою. Нехай Господь щедро всім нам благословить, щоб нас з року в рік не бракувало, але збільшувалася наша велика, єдина християнська родина. Щасливих всім і веселих свят бажаємо всім парафіянам, гостям нашої парафії. Дякуємо за день сьогоднішній Господу Богу. Просимо благословення на день завтрашній, на цей світлий тиждень і на цілий рік, на всі дні нашого життя. Христос воскрес, воістину воскрес. Я роблю, я роблю обхід перше, а потім буде друге коло. Бога Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде на вас. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Всі маю повертати. Благословляється, освячується ці великодні страви. Святого Духа, благословляється, освячується всі страви. Пасха, сир, масло, яйця,
Не але все одно намокне дощ.
І Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення всемогутнього Бога Отця, Сина і Духа Святого нехай зійде на вас і перебуває з вами. У вашому банку було грошей багато. Христос воскрес! Вже меншого не було, вже найменше ви вибрали.
Веселих вам свят, Христос воскрес! Христос воскрес! Веселих вам свят, Христос воскрес! Христос! Веселих вам свят, гарних свят. Христос воскрес! Благословляю, освячую. Ковбасу, сири Пасхи, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Веселих свят, Христос воскрес! Отця, Сина, Святого Духа. Веселих свят, Христос воскрес! Отця, Сина, Отця і Сина. Веселих свят, Христос воскрес!
Родини, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення Господнє хай буде на всі ці страви. Пасху, сир, масло, яйця, всі інші страви. Хай кріпить, провадить, благословить і помагає Господь Бог всім нашим родинам, любов, мир, радість, здоров'я, благословення своє святе зішле на всіх слуг Божих в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Веселих свят вам, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Все?
Благословляється, освячується. Отця, Сина, Отця і Сина. Веселих свят вам! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос! Христос воскрес! Христос!
Воістину воскрес! Веселих вам свят! Христос воскрес! Христос воскрес!
Хресний хор і перебуде з вами нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес! Воскрес! Це буде отець Тарас.
Освятили, що нам Пасху, освятили, що нам Пасху освятили, м'ясо, яйця і ковбаску, ще й до того плесканочку, ще й до того галуночку, ще й до того весаночку. Ми вас, отці, поважаєм, много літа вам бажаєм, много літа вам бажаєм, много літа вам бажаєм. Христос воскрес!
Воістину, що значить, як вас добре покропити, ви тоді і співаєте добре.
У цей світлий день, його ж створив Господь, дорогі браття і сестри, висловимо нашу пасхальну радість, подякою Богові за Його любов до нас, Його багаті милості і щедроти. Великодня радість християн знаходить свою повноту в надії на особисте воскресіння з мертвих, яке Церква проголошує в словах символу віру, очікує воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Христос Первісток серед покійних, і прийде час, коли в ньому всі оживуть. Бажаю вам, дорогі в Христі, щоб кожна християнська душа щедро наповнилась пасхальним світлом та благодаттю. Нехай наш милостивий Господь, який заради нас постраждав, зійшов до аду, а потім, тріумфуючи, воскрес, дозволить і нам пройти всі земні випробування, уникнути пасток диявольських і в результаті пронести до кінця свій особистий хрест та зазнати торжества власного Воскресіння. Нехай цю радість відчують всі, хто чує сьогодні слова Великоднього вітання. Христос воскрес! Воістину воскрес!